Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Ну що, поговоримо про космос. Здається, скільки існує людство, стільки воно дивиться на зорі і питає себе, а де ж наше місце у всьому цьому? Тож сьогодні ми вирушимо у таку собі космічну подорож, щоб розібратися. І почнемо з самого початку, з того, як небо бачили наші далекі предки.
Так, власне, де ми? Це ж це фундаментальне питання, яке тисячоліттями штовхало астрономію вперед. І щоб знайти на нього відповідь, доведеться зробити кілька, знаєте, таких неймовірних стрибків у масштабі. Будемо віддалятися все далі й далі від нашого звичного домашнього світу.
Отже, розділ перший. Хибний центр. Або як на це дивились давні люди. Ну, їхня перша модель Всесвіту була, знаєте, дуже інтуїтивною, простою. Вона базувалася на тому, що кожен бачив щодня на власні очі, і, що важливо, для свого часу вона була абсолютно логічною.
Просто уявімо на хвилинку, ми стоїмо на землі, так? А сонце, місяць, усі зорі, вони щодня проходять у нас над головою. Яке найпростіше пояснення? Правильно, це все обертається навколо нас. Це був такий собі логічний, хоч, як ми тепер знаємо, і помилковий перший крок.
І ось ця ідея, власне, і оформилася в те, що ми називаємо геоцентричною системою. І знаєте, вона ж чудово пояснювала щоденний рух сонця і зірок. Все сходилося. Але була в неї одна велика величезна проблема, яку ну ніяк не виходило вирішити.
Так, а ось і та сама загадка. Якщо все обертається навколо Землі, то чому деякі планети ніби рухаються назад? Розумієте, Сонце і місяць рухалися по небу, ну так, рівномірно, передбачувано, а от деякі планети час від часу ніби включали задньо. І цей дивний рух, ця штука, вона століттями просто спантеличила астрономів. Ну ніяк це не вписувалося в їхню охайну геоцентричну модель.
Розділ другий. Коперніканський зсув. Новий погляд. І ось тут трапляється справжня революція. Це був перший великий зумаут в нашому розумінні космосу. Такий, що назавжди змінив наш погляд на самих себе.
Так, у тисяча п'ятсот сорок третьому році Миколай Коперник пропонує щось радикально нове. У своїй праці про обертання небесних сфер цей польський вчений робить неймовірно сміливий крок. Він, по суті, каже, а що як ми не центр усього?
А ось і ключова відмінність. Просто погляньмо на ці два світогляди. З одного боку геоцентрична модель. Земля в центрі, все кружляє навколо нас. А з іншого – геліоцентрична. Сонце в центрі, а Земля – Земля – це просто одна з планет, що обертаються навколо нього. Фундаментальна зміна, правда?
І знаєте що? Ця нова геліоцентрична система, вона пояснила геть усе. Виявилося, що видимий рух зірок – це не вони навколо нас танцюють, а це ми самі обертаємося навколо своєї осі. А той дивний рух планет назад – та це ж просто ілюзія. Вона виникає, коли наша Земля, рухаючись по своїй орбіті, ніби обганяє інші планети. Геніально і просто.
Гаразд, рухаємося далі. Розділ третій – наш галактичний дім. Ми з'ясували, що Земля обертається навколо Сонця, окей. Але наскільки велика сцена, на якій усе це відбувається? Час для наступного ще більшого зум-ауту.
чотирнадцять мільярдів. Приблизно стільки років нашому Всесвіту. Це, це просто число, яке важко навіть уявити, правда? Але це, друзі, лише початок.
А тепер сто п'ятдесят мільярдів. Це приблизна кількість галактик, тільки у видимому Всесвіті. Кожна з них – це ж велетенський зоряний острів, де мільярди й мільярди зірок.
Щоб хоч якось спробувати це усвідомити, є така аналогія. Кількість галактик приблизно дорівнює кількості секунд за шість тисяч років історії людства. Подумайте про це. Кожна секунда протягом шести тисячоліть – це нова галактика. Вражає, правда?
І ось тут стає зрозуміло, де ми. Наша сонячна система – це мікроскопічна порошинка, і навіть не в центрі, а десь на периферії однієї з цих галактик, нашої чумацького шляху. До речі, усі зорі, які ми бачимо на нічному небі, це просто наші най-найближчі сусіди по цій галактиці.
Переходимо до четвертого розділу «Всесвіт, що розширюється», бо, виявляється, це ще не кінець історії. Всесвіт – це не просто статичне тло, на якому висять галактики. Він сам постійно росте. І це, мабуть, одна з найбільш карколомних ідей сучасної науки.
Як це взагалі зрозуміти? Ну, є класна аналогія з кексом із родзинками. Уявімо, що галактики – це родзинки в тісті. Коли кекс печеться, він розширюється, і тісто між родзинками росте. І що найцікавіше, з точки зору будь-якої однієї родзинки, здається, що всі інші від неї віддаляються. Розумієте? Розширюється сам простір, саме тісто Всесвіту. І тому єдиного центру цього розширення просто немає. Тож давайте підсумуємо, складемо нашу повну космічну адресу, крок за кроком. Ми на планеті Земля. Вона є частиною сонячної системи. Сонячна система знаходиться в галактиці Чумацький шлях. Наша галактика, в свою чергу, входить до так званої місцевої групи галактик. І все це разом у величезному безмежному всесвіті. Ось така адреса.
І наостанок п'ятий розділ «Погляд у минуле». Це, мабуть, найглибша і найдивовижніша ідея з усіх. Виявляється, величезні відстані космосу разом зі скінченною швидкістю світла перетворюють наші телескопи на справжнісінькі машини часу. Все дуже просто. Що далі ми дивимось у космос, то далі в минуле ми заглядаємо.
Чому так? Бо світлу потрібен час, щоб долетіти до нас. Тому ми бачимо зірки і галактики не такими, якими вони є зараз, а такими, якими вони були в той момент, коли світло від них почало свою довгу подорож. Ось кілька прикладів, щоб це уявити. Світло від місяця, воно долітає до нас трохи більше, ніж за секунду. Тобто ми бачимо його з запізненням в одну секунду. Світло від найближчої зорі, Альфа Центавра, летить вже чотири-три роки. А коли ми дивимося на край нашої власної галактики Чумацького шляху, ми бачимо його таким, яким він був вісімдесят тисяч років тому.
І це приводить нас до неймовірного висновку. Просто вдумаймось, якби хтось із дуже-дуже далекої галактики подивився на Землю через надпотужний телескоп, він міг би побачити її такою, якою вона була за часів динозаврів. І це ж не наукова фантастика. Це прямий наслідок законів фізики. Відстані в космосі настільки велетенські, що дивитись вдалечінь – це буквально дивитись у глибоке-глибоке минуле. І ось, знаючи все це, знаючи наше справжнє, таке скромне місце у величезному й давньому космосі, виникає питання, яка ж доля чекає на людство? Усвідомлення цього всього якось змушує задуматися. Ми ж лише мить на космічному годиннику, маленька порошинка у безмежному просторі. І це ставить перед нами, мабуть, найголовніше питання – що ми будемо робити з нашим дорогоцінним часом? І з цим нашим крихітним, але таким унікальним світом.